Добрий день, любі наші діточки! Сьогодні тема заняття птахи. Птахи живуть у всіх куточках землі. Вони дуже корисні, тому що знищують багато шкідників лісового господарства. А без пташиного щебету природа б стала сумною і непривітною. За допомогою пташиного щебетання пташки передають різну інформацію, попереджають про небезпеку, повідомляють про місцезнаходження корму, подають команди пташенятам під час польоту. Послухайте спів декілька птахів. Це горобець. Так співає зозуля. Це снігур. Синиця. А це стук дятла. А це сойка. У природи любить наслідувати голоси різних істот. Птахи відрізняються від інших тварин зовнішнім виглядом. Ці тваринки добре пристосовуються до польоту. Міцний дзьоб на голові допомагає захоплювати і подрібнювати їжу. Голова, шия, тулуб, тіло вкрите пір'ям, яке добре захищає птахів від холоду. Крила, ноги і хвіст. Це зовнішня будова птиці. На цьому все. Дякуємо всім за увагу!